Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми з вами молимось молитву «Отче наш». І там звучать слова такі: «І не веди нас у спокусу». Чи задумувались ми над тим, а що ж таке спокуса? І тому в сьогоднішній вечір на цю молитву розважання я хочу запропонувати наступну думку якраз про те, що таке спокуса і що вона нам дає, для чого вона нам дається. Отож, думка для наших роздумів звучить так. Спокуса навчає нас про наші слабкі місця, ті, де ще немає Бога. Недаремно спокуса йде перед гріхом. Бо спокуса – це не є ще дія. Спокуса – це радше, я би так сказав, наше бажання. Це те, чого я хочу. Знову ж таки, вертаючись до Адама і Єви, ми повертаємось, будемо для того, щоб розуміти людську сутність, натуру, треба розуміти механізм і суть первородного гріха, як він зародився в людях. Бо тоді ми можемо пізнати і зрозуміти самого себе, ми можемо зрозуміти поведінку іншої людини. Отож, як зародився гріх? Адже Адам і Єва, вони не зразу вчинили все. Цьому щось передувало. І передувала якраз спокуса, бажання. Коли Змій розмовляв з Євою, він не зразу їй казав: їж цей плід. Він зароджував у Єві певне бажання. І от коли в ході діалогу Єва, що як висновок, як завершення, так я скажу, цього діалогу, в Єви проминає думка, що вона подивилася на цей плід і побачила, що цей плід красивий і принадний для вживання. Тобто змінилась її думка, змінилось її бажання. І ця думка, і це бажання призвело до того, що вона взяла цей плід.
Так от, спокуса – це наші думки і бажання. І як говорить ця сьогоднішня цитата, ця думка, що ці наші бажання, які ми маємо в своїй голові, вони якраз і виявляють наші слабкі місця. Я не кажу, що бажати чогось – це погано. Навпаки, ми повинні завжди чогось прагнути і хотіти. Але є одне маленьке але. Чи наші бажання призведуть до зустрічі з Богом, чи навпаки, відкинуть? Чи наші бажання, які ми хочемо зреалізувати, залишать нас стійкими, тими, які не бояться чогось, чи навпаки, зародять у нас страх? Бо дивіться, до чого привело бажання Єви і Адама. Вони скуштували цей плід. І цей плід вселив в них, радше я скажу так, дія, бажання, яке привело до певної дії, привело до того, що в людському серці оселився, окрім гріха, ще й страх. Страх перед Богом. І людина починає ховатись. Так от, всі наші думки, які породжують у нас страх, страх перед правдою, це є думки, які ведуть нас від Бога. Тобто ця сфера нашої діяльності означає, що вона є без Бога. Візьмемо, до прикладу, просто Путіна. Я знову до нього вертаюся. По одній простій причині. Колись, коли він тільки починав свій президентський шлях, його запитали, в чому ви бачите найбільшу трагедію людства? Він сказав, розвал Радянського Союзу. А в чому ви би хотіли бачити найбільше бажання своє, тобто найбільше досягнення людства в 21 столітті? Він сказав, відновлення Радянського Союзу в межах до Берліна. Розумієте, бажання людини. Людина може мріяти про все, що завгодно. Але подивіться, до чого його мрії і бажання призвели. Чи було в цих мріях щось від Бога? Могло бути. Якщо би Путін дійсно хотів відновити певні цінності Радянського Союзу, не засуджуйте мене, будь ласка, в Радянському Союзі були хороші речі. Були. Зараз просто мова не про це. Якщо би на основі цього він хотів відновити цей союз, я думаю, що йому би це вдалося.
Але яке його бажання було? Не просто відновити союз, а проявити свою силу і владу. Чим це все завершилось? Війнами. Так от, кожне наше бажання, воно відображає, чи я рухаюсь до Бога у його реалізації цього бажання, чи навпаки, я йду від Бога і руйную все, що є. Тому спокуса – це наші думки, це наші бажання. І якщо наші думки і бажання скерують людину до добра, до любові, до того, щоб зберегти життя, тоді це добра думка. А якщо в ході цих думок і бажань у нас виникає страх, виникають сумніви, якщо в ході реалізації наших думок і бажань відбувається загроза людському життю чи знищення людського життя, то це не є Боже. Тому, коли ми приступаємо до сповіді, ми теж маємо сповідатися зі своїх думок і бажань. Думок і бажань, які є егоїстичними. Думок і бажань, які штовхають нас до дій, які заперечують і руйнують закон. Думок і бажань, які вселяють в нас страх і неспокій. Бо всі ці речі не є від Бога. Тож спокуса – це наші бажання, наші думки. І ми маємо з одного боку їх боятись, а з іншого боку їх досліджувати, щоби знати, куди наші думки і наші бажання ведуть – до життя чи до трагедії. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання о 9 годині, і після того зразу розпочинається наша божественна літургія, на яку я всіх ласкаво запрошую. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!